Євангелія від Луки, розділ 13. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, що так постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті 18, що на них упала башта Силоамська і їх забила, гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо і землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш». Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній».
Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, чи не кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його напоїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Далі промовив: «На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках». І знову промовив: «До чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, аж поки все не скисне». Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: «Господи, чи мало буде тих, що спасуться?» Він відповів їм: «Силкуйтеся війти через тісні ворота. Багато, бо, кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви зостанетесь з надвору і почнете стукати у двері та казати: «Господи, відчини нам!» Він відповість вам: «Не знаю вас, звідкіля ви». Тоді ви почнете казати: «Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших». Та він відповість: «Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду». Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Тоді останні стануть першими, а перші – останніми.
Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра. Третього ж дня закінчу. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: Благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Откровення, розділ 1. Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати слугам своїм, чому належить статися незабаром. І він показав, пославши через свого ангела слузі своєму Йоаннові, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, і все, що він бачив. Блажен, хто читає, і ті, котрі слухають слова цього пророцтва і додержують написаного в ньому, бо час близько. Йоанн сімом церквам, які в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто приходить, і від сімох духів, які перед престолом Його, і від Ісуса Христа, що є свідок вірний, первісток із мертвих і володар царів земних. Йому, що полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царством священників Богові і Отцеві своєму, йому слава і влада навіки вічні. Амінь.
Ось приходить із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і возплачуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Так говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель. Я, Йоанн, брат ваш і спільник у скорботі і у царстві, і в терпінні Ісуса, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Я був у дусі в неділю і почув за собою голос гучний, як від сурми, який говорив: «Що бачиш, запиши у книгу і пошли сімом церквам, в Ефес і в Смірну, і в Пергам, і в Тиятири, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Лаодікею». Я обернувся, щоб побачити, що то за голос, який говорив зо мною. І, обернувшись, побачив 7 золотих світильників, і посеред світильників подібного до Сина Чоловічого, вдягненого в шату і підперезаного попід груди поясом золотим. Голова ж його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, і очі його, як пломінь огню, і ноги його подібні до бронзи, ніби в горнилі розпалені, і голос його, як голос вод багатьох. І мав у правиці своїй 7 зірок. З уст його виходив меч двосічний, гострий. Вид же його, як сонце, що сіяє в силі своїй. Коли я побачив його, впав до ніг його, як мертвий. А він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: «Не бійся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Тож напиши, що ти бачив, і що є, і що має настати після цього. Таємниця 7 зірок, які ти бачив у правиці моїй, і 7 світильників золотих. 7 зірок – то ангели 7 церков, а 7 світильників – то 7 церков». Псалом 72.
Боже, твій розсуд дай цареві, синові царя твою справедливість. Хай судить твій народ по праву, бідних твоїх по правді. Хай гори принесуть народові мир, і горби – справедливість. Нехай розсудить бідних із народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче. Тебе боятимуться поки сонця, і поки місяця від роду і до роду. Хай він, як дощ, зійде на покоси, як злива, що зрошує землю. За його днів квітнутиме справедливість, а мир глибокий аж доки місяця. Він буде правити від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться його противники, а вороги його лизатимуть порох. Царі Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо спасе вбогого, що кличе, і бідного, й того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних. Він викупить їхні душі від гніту і насилля, і дорога буде їхня кров в очах у нього. Нехай живе, і дадуть йому золота з Шеви, і будуть молитися за нього завжди, і по всі дні його благословляти. На землі буде збіжжя вдосталь, на верховинах гір шумітиме, неначе ливан колос, і зацвітуть, як на землі трава, по містах люди. Ім'я його буде повік благословенне, аж поки сонця ім'я його буде. В ньому благословляться усі земні народи, і прославлятимуть його усі народи. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що творить чудеса, єдиний, і благословенне Його славне ім'я повіки. Слава Його нехай наповнить усю землю, нехай так буде, нехай так буде. Скінчені молитви Давида, сина Єссея.
Книга Приповідок, розділ 5. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до Шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав: чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись?
Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає з-за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Книга Буття, розділ 30. Як же Рахиль побачила, що не народжує Якову дітей, стала заздрити своїй сестрі і сказала до Якова: «Дай мені діток, а то вмру». Спалахнув Яків гнівом проти Рахилі і каже: «Хіба ж то я можу бути замість Бога, який відмовив тобі плідності лона?» Тоді вона і каже: «Ось моя слугиня Білга, увійди до неї, нехай уродить мені уприйми, щоб і мені розвинутись через неї». Тож дала йому Білгу свою слугиню за жінку, і Яків зійшовся з нею. Зачала Білга і вродила Яковові сина. Тоді Рахиль і каже: «Бог судив мені і почув також і мій голос, та й дав мені сина». Тому і дала йому ім'я Дан. Знову зачала Білга, слугиня Рахилі, і родила Яковові другого сина. А Рахиль сказала: «Великим змаганням змагалась я з моєю сестрою і подолала». Тому і дала йому ім'я Нафталі. Але і Лія, побачивши, що перестала родити, взяла Зілпу, свою служницю, і дала її Яковові за жінку. Та й родила Зілпа, служниця Лії, Яковові сина. І каже Лія: «Прийшло щастя». Тому назвала його ім'ям Гад. Потім родила Зілпа, служниця Лії, Яковові другого сина. Та й каже Лія: «Яка ж я щаслива, бо жінки будуть мене щасливою вітати». І дала йому ім'я Ашер.
Вийшов якось Рувим під час пшеничних жнив і знайшов на полі любовні яблука та й приніс їх Лії, своїй матері. «Дай мені з ласки любовних яблук твого сина». А ця до неї: «Мало ще того, що забрала мого чоловіка? Хочеш узяти і любовні яблука мого сина?» Рахиль каже: «Тому нехай цієї ночі спить він з тобою за любовні яблука твого сина». Як прийшов Яків з поля ввечері, вийшла Лія йому назустріч і каже: «Ти мусиш увійти до мене, бо я тебе найняла за любовні яблука мого сина». І спав з нею тієї ночі. Вислухав Бог Лію, і вона зачала та й породила Яковові п'ятого сина. І каже Лія: «Бог дав мені плату за те, що я дала свою служницю чоловікові своєму». Тож і назвала його ім'ям Іссахар. Знову зачала Лія і родила Яковові шостого сина. Та й каже Лія: «Бог дав мені гарний дарунок. Тепер чоловік мій буде жити зо мною, бо я породила йому 6 синів». І дала йому ім'я Завулон. Потім же вона породила дочку і дала їй ім'я Діна. Але згадав Бог і про Рахиль, та й вислухав її, і відімкнув Бог їй лоно. Вона зачала і породила сина, і каже: «Бог увільнив мене від безчестя». Тож назвала його ім'ям Йосиф, кажучи: «Дай мені, Господи, ще й другого сина». Сталось, коли уродила Рахиль Йосифа, то Яків сказав до Лавана: «Відпусти мене, нехай іду на рідне місце, на свою батьківщину. Дай мені моїх жінок з дітьми, що за них я служив тобі, щоб я міг піти собі, бо ж знаєш мою службу, яку я відбув для тебе». А Лаван каже йому: «Дозволь мені сказати тобі таке. По деяких знаках я зауважував, що Господь благословив мене через тебе». І додав: «Скажи мені, скільки тобі платити, і я дам». Тоді Яків сказав до нього: Ти сам знаєш, як я служив тобі і якою зробилася твоя скотина в мене. Того трошки, що було в тебе передо мною, вельми розрослось, і Господь благословив тебе з моїм приходом. Тепер час попрацювати б мені і для власного дому». Лаван спитав: «Що ж маю тобі дати?» На те Яків відповів: «Нічого не маєш мені дати. Коли зробиш мені те, що тобі кажу, я піду знову пасти і доглядати твоїх овець. Сьогодні я пройду крізь усю твою отару і вилучу з неї кожну чорну овечку між вівцями, і усе красе та клапчасте між козами, то і буде моя плата. Моя чесність невдовзі посвідчить за мене, коли ти прийдеш перевіряти мій заробіток. Усе, що не є красе та клапчасте між козами і не є чорне між вівцями, воно вкрадене, якщо знайдеться в мене». На те Лаван каже: «Добре, нехай буде по твоєму слову». І того ж самого дня він вилучив козлів смугнастих і клапчастих, усіх кіз красих і клапчастих, усе, що на ньому щось біле, і все чорне між вівцями, та й дав у руки своїх синів. Ще й віддалився на 3 дні ходу між собою та Яковом. Яків же пас решту овець Лавана. Тоді взяв собі Яків прутів свіжих, тополевих, мигдалевих і каштанових, та й покарбував на них білі карби, облуплюючи аж до білого на прутах. Поклав він ті прути, що їх пооблуплював, перед вівцями в корита і у пійла з водою, до яких приходили вівці пити. І як вони приходили пити, то парувались. А парувавшися перед прутами, вони потому котилися ягнятами, строкатими, клапчастими і красими. Ягнят Яків відділив, ще й поставив овець лицем до себе, строкатих і всіх чорних у Лавановій отарі. І так він уклав отари окремо для себе, та й не укладав їх з вівцями Лавана. А до того ж, усюди, де парувалися сильніші вівці, там Яків клав прути в корита перед очі овець, щоб вони парувалися коло тих прутів.
А коли вівці були слабовиті, він їх не клав. Отож слабовиті були для Лавана, а що сильніші – для Якова. І збагатився чоловік вельми-превельми, і була в нього сила овець, і слугині, і слуги, верблюди і осли.